Вітаю вас, це «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька, а поруч зі мною сидить Христина Гавриш, моя колега, і поговоримо ми сьогодні про кола пекла навколо компенсації за пошкоджене і зруйноване майно під час війни. Саме так називає влада оцей кейс, коли ви можете прийти в Дію, прийти у ЦНАП, усе оформити, чекаєте і після цього отримуєте відшкодування. Та не все так просто, правда ж? Христино, ти зробила великий матеріал, ми його покажемо пізніше, але одразу хочу спитати, яке у тебе враження?
Так, все непросто.
Ця система взагалі працює?
Дуже складно все з програмою єВідновлення для різних категорій, але в цьому сюжеті я намагалася висвітлити проблему саме тих людей, чиє житло знищене на прифронтових територіях. Що дуже важливо, що до липня цього року вони взагалі не могли претендувати на будь-яку компенсацію. У липні їм дали таке право, але, як з'ясувалося, воно не працює.
Тобто воно просто озвучене, це право, і озвучене було саме про те, що тепер можна зробити віддалено фіксацію відео або фото для того, щоб податися на єВідновлення, правильно?
Воно просто озвучене. Так, тому що раніше чому воно не працювало? Бо треба було компа- комісії поїхати і перевірити, чи дійсно пошкоджений чи зруйнований будинок. Робити це умовно в Вовчанську чи Покровську, де над головами літає все, що на світі, звісно, комісія не могла. Тому ці люди не могли, в принципі, претендувати на цю допомогу чи цю компенсацію. В цій постанові сказали, що комісія може це робити дистанційно, тобто відправляти дрони, використовувати супутникові якісь знімки, дані Держгеокадастру, ну і ті ж фото і відео, які дають самі люди. Так? Багато хто має ці фото і відео.
І отут ключове – відправляти дрони. Хто має, також не відпрацьований цей механізм, правда ж? У мене також є історії, і в тебе в сюжеті, я знаю, просто разюча історія з Вовчанська, а у мене з Херсона, де насправді люди е, можуть дійти, подивитись і зафіксувати. Тим не менше, все одно іде величезне затягування цього процесу.
Так.
І виходить, що навіть якщо це не Вовчанськ, де йдуть дуже активні бойові дії, все одно не працює цей механізм. То як зрозуміти людям, що робити в таких ситуаціях?
Е, Так, тому що багато хто звертається з тим, що вони теж не розуміють, чому відбувається це затягування. Люди говорять про те, що можливі зловживання, говорять про корупцію. Звісно, це е, великий такий простір для корупції, тому що постанова прописана нечітко, міські адміністрації можуть казати, що в нас немає чим
Mm.
Угу.
обстежувати, в нас бракує інформації, в нас немає технічного оснащення, так? Вони можуть це затягувати, в когось прийняли ті фотографії, а в когось не прийняли. Тобто це дуже такий великий простір для зловживання. Мені говорили про якісь такі конкретні кейси, де там адміністрація казала, йдіть до цього експерта і вам там зроблять правильний висновок, правильний акт про обстеження вашого будинку.
Правильний, дуже цікаве слово.
Так.
Я пропоную зараз подивитися твій матеріал і повернутися до цієї найважливішої теми в цій темі.
Тут важко знайти вцілілий будинок. Вовчанськ – місто, яке російські окупанти перетворили на примару і продовжують стирати щодня. Серед цих руїн і дім Анни. Жінка з жахом згадує травень двадцять четвертого, коли росіяни пішли повторно у наступ. Старенькі батьки до останнього відмовлялися покидати оселю і їхати в невідомість, аж поки жити стало неможливо.
Я жарила постійно ліпешечки з хліба. Я пам'ятаю цей момент, коли мені батько кричить, що летить КАБ, а я стою і накриваю собою це тісто, тому що я розумію, що у нас також ці запаси всі дуже обмежені, і нам просто нічого буде їсти. І на мене вивалюється ця повністю рама з вікнами.
Сім'я вибралася з міста, а за кілька місяців їх будинок перетворився на груду цегли. Дев'ятирічний Костя досі не вірить, що в нього вже немає дому.
У нього було десятого числа день народження, і він загадав, що він повернеться знову додому. Хоча ми вже все йому пояснили, що будинку більше нема, але дитина все-таки надіється, що це все неправда.
Ще торік Анна намагалася скористатися програмою «єВідновлення», отримати сертифікат і дати синові новий дім. Але для тих, чиї будинки знищені у прифронтових містах, це було неможливо. Обстежити руйнування там, де не стихають обстріли ані на мить, комісія не може. Усе змінилося цьогоріч у липні. Уряд дозволив дистанційно обстежувати знищене житло там, де тривають бойові дії. Це можна робити за допомогою дрона, використовувати супутникові знімки та дані Держгеокадастру. Фото і відео можуть надавати і власники знищених будинків. Картинка має бути чіткою, відео цілісне, а не змонтоване, а дім знятий з трьох ракурсів, щоб довести, що відновленню він не підлягає.
Мають бути якісь об'єкти-орієнтири, які дозволяють встановити, що дійсно йде мова про конкретний об'єкт нерухомого майна.
Це відео місяць тому Анні зняли знайомі військові, які нині у Вовчанську женуть окупантів. Блакитний паркан – все, що залишилось від її дому. Впізнати неважко і вулицю та сусідні хати. Є фото будинка до руйнування, але комісія відмовилася приймати це.
Вони кажуть, вони повинні бути зняті з нашого телефону. А я їм кажу, а як я можу поїхати зняти? Це зразу вірна смерть. І тим паче місто закрите на в'їзд.
У міській військовій адміністрації пояснюють, їм складно встановити, чи справжнє відео, коли і де саме зняте.
Потрібно офіційне джерело цього відео. Військова частина должна ну, дати Офіційний лист або довідку, або щось, дійсно вони знімали з координатами, що дійсно це цей населений пункт.
Проводити самостійно дистанційне обстеження за понад три місяці дії постанови комісія так і не почала. Запустити свій дрон не можуть.
А Генштаб і Міністерство оборони не дає ці дозволи.
Дані Держгеокадастру застарілі, а супутникові знімки не надає Міноборони.
Це теж, звичайно, секретна інформація. Листи ми, ми направляли, але отримали відмову.
Не працює дистанційне обстеження в жодній громаді на Харківщині. У Запорізькій та Херсонській облвійськадміністраціях нам повідомили, що систему лише тестують і теж мають труднощі. Втім, винятки є. Дронами почали обстежувати руйнування у Покровську, місті, яке вже більше року найгарячіша точка фронту. Тут перевірили вже дванадцять багатоповерхівок та двадцять шість приватних будинків. Понад дві сотні сімей врешті мають можливість отримати сертифікати. Одній уже нарахували понад п'ять мільйонів гривень. Допомагають проводити обстеження військові, які нині боронять місто. З ними домовилась військова адміністрація.
Це особисті стосунки. Ми вже ці підрозділи давно вже, ну, ці бригади давно вже стоять на нашому напрямку. Ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. Тобто це, це синергія, співпраця вже не, не один рік.
Тим часом, через те, що постанова не працює, вже з'явилося багато схем заробітку на тих, хто і так втратив усе.
Не одна людина вже отримала з Вовчанська сертифікат. Вони мені сказали, це не дуже легко і це дуже затратно.
Є ті, хто за гроші пробираються у закритий Вовчанськ і знімають руйнування. Таке фото коштує шість тисяч гривень, хоча ризики колосальні.
Ми з ним домовились, що він нам зніме, але людина вже місяць тому, як пропала безвісті. Поїхав знімати фото домівок, і він пропав.
Коли комісія відмовляється приймати фото і відео, люди йдуть до приватних експертів. Ті готують свій акт обстеження. Для них цих доказів чомусь достатньо.
Ми розуміємо, в який час ми живемо. І якщо у нас є всі дані, фото будинка, який був цілий до, фото, відео, який він зруйнований, то ми, ми робимо.
Коштують ці послуги щонайменше вісім тисяч гривень. З цими актами люди йдуть повторно до комісії. Останнє слово все ж за нею. Та у більшості випадків вона приймає їх. Саме так у Вовчанській громаді видали вже майже три сотні сертифікатів. У відчаї до такої компанії звернулася і Анна.
Я не хочу, щоб дитина бідкалась по чужим хатам і в будь-який момент нас можуть прийти і сказати: звільняйте будинок. Фактично ми бомжі.
Чому за понад три місяці постанова так і не запрацювала повноцінно, ми запитали у профільного міністерства. Часу на коментар там не знайшли, письмово визнали. Проблема є, вже підготували зміни до постанови. Головна новація – військові бригади зобов'яжуть співпрацювати з комісіями і надавати знімки знищеного житла. Втім, коли це запрацює, невідомо, а людям дорогий кожен день, бо якщо їх зруйнований дім опиниться в окупації, компенсацію вони вже не отримають.
Тож, виходить, ми зупинилися в нашій розмові на тому, що тут є багато різних моментів, де можливі зловживання. Чи хтось говорив тобі прямо про те, що вимагали хабарів, затягують, що бачили факти корупції?
Е, ну, хо-, вони мені розповідають, що е, навіть називають певні суми, так, що е, от комісія бере за це двадцять тисяч, ми йдемо до експерта, платимо вісім тисяч, а комісія за це бере двадцять тисяч.
Які? Цікаво. А вісім тисяч, що це за сума?
Е,
Звідки вона взагалі взялася?
Це сума, насправді експерт мені підтвердив цю суму.
І про що мова? Угу.
Тобто, так, щоб роз'яснити, значить, є два шляхи. Є, ну, якби, є один такий правильний легальний шлях, про який говорить уряд, це звернутися в комісію, тобто подати заявку через Дію, прикріпити туди фото, відео, або ці фото і відео ще додатково надіслати комісії.
Угу.
Далі комісія має провести ідентифікацію, провести своє якесь дистанційне обстеження, чи за допомогою цих фото і відео підтвердити, що дійсно будинок знищений. І тоді виділяють цей сертифікат.
Угу.
Але так як ця схема не працює, тому що ну, вони кажуть, ми не можемо перевірити ваше відео, чи воно справжнє, де ви його взагалі взяли, чи це дійсно ваш будинок, у нас, нам потрібні ще якісь дані, йдіть, зніміть там з телефона, а люди не можуть це зробити.
Угу. Поїдьте в зону бойових дій, це мені сподобалося.
Десь так, так. Тобто, так як це не працює, включається план Б. Люди йдуть до приватних експертів. Ці експерти, вони мають ліцензії, вони можуть проводити такі акти обстеження.
Угу.
Але є один нюанс. Вони мали би виїжджати все ж таки. Закон їх зобов'язує виїжджати і подивитися, що дійсно зруйноване житло. Десь вони це роблять, де це можливо, так, іноді ризикуючи теж.
Угу.
Так як у Вовчанську це, в принципі, неможливо, тому що місто закрите, вони цього не роблять. Вони беруть ті самі фото і відео, але на відміну від комісії, вони кажуть, ну, добре, нам достатньо.
<laughs> Прекрасно.
Ну, і, і вони видають цей акт.
А і, і тим більше нам заплатили за це вісім тисяч гривень, і окей, нам достатньо.
Так. Так.
Це при тому, що у людей зруйноване житло, вони біженці, переселенці і так далі, і вони все одно мають ще й платити.
Так.
Тут ще питання.
Але тут дуже важливо, щоб люди не мали ілюзії, цей акт, він нічого не означає. Тобто все одно останнє слово за комісією.
Угу.
Тому якщо вам скажуть, що з цим актом ви можете там уже отримати сертифікат, ні. І ви можете просто втратити ці гроші. Тобто з цим актом ви все одно йдете до комісії.
Тобто це ще й п'ятдесят на п'ятдесят, ти вже витратив кошти, а потім, можливо, комісія візьме це до уваги.
Так. Так.
Хоча сама взагалі-то могла зробити цю справу і зобов'язана це робити.
І тут ще один простір для зловживання. Бо, як розповідають люди, від одних експертів ці акти приймають, а від інших не приймають.
Ага. Тобто треба знати, до кого йти.
Так, але я насправді підтверджень цьому не знайшла, тому в своєму сюжеті я про це не говорю.
Угу.
Але багато, ну, я спілкувалася з багатьма людьми, і вони розповідають, що так, ми знаємо, що ось у мене сусід, він зробив сертифікат, але тому що він пішов так, от зробив, йому сказали, куди піти.
Угу.
Але ці люди, які вже отримали ті сертифікати, вони насправді не дуже хочуть розповідати цю історію зі зрозумілих причин. Тому отримати якісь підтвердження дуже складно. Але очевидно, що так, через те, що воно не працює, простір для зловживань тут великий, і це жахливо, тому що дійсно люди втратили все, і вони мусять ще платити.
І так в лисі, і в біді. А що каже влада на це? Тобі вдалося отримати коментар?
Ми довго чекали, от буквально до виходу сюжету, там за дві години нам прислали відписку. Тобто часу на коментар не знайшли, але прислали відписку.
Угу.
Вони визнають, так, що проблеми є з постановою, ми внесемо зміни. Які зміни? Вони хочуть, не знаю як, якось налагодити співпрацю військових і адміністрацій, щоб військові от погоджувалися, як от у Покровську, по добрій волі, там по якихось домовленостях своїх ми там з кимось дружимо, а вони хочуть, щоб це зробили, зробити якось так офіційно більш, щоб ці військові співпрацювали.
Угу. Ну, насправді в цьому, в цьому є резон, тому що якщо там військові, якщо вони е, обмежено можуть пропускати людей, якщо дійсно запрацює оцей механізм, що е, військові можуть е, підписати, там, зафіксувати, що це знято саме там, то, можливо, тоді комісія і приймала б.
Зняти. Так, тому що фактично тільки військові можуть там знімати, бо цивільний дрон, ну, типу, його зіб'ють, і вони не мають права його запускати.
Так. Угу.
Тобто це можуть тільки військові. Ну і звісно, що якщо військові надішлють це відео комісії, то це ніби вже буде така верифікація, і вони будуть вірити цим даним і перестрахуються, що дійсно це відео не ШІ згенерував, <laughs> умовно.
Угу. А коли може це запрацювати? Як ти думаєш, які в тебе прогнози? Якщо аж тільки в липні взагалі дійшли до того, що можна отримувати відео дистанційно, тепер знову пройшов чималий час, і тепер лише дійшли до того, що військові можуть надсилати відео якесь верифіковане, то тепер що, на весну?
Так. Схоже, що так, тому що поки вони ухвалять, поки затвердять, поки знову будуть це напрацьовувати.
Угу.
І це найгірше, бо люди кажуть, чому за три місяці вони лише зараз зрозуміли, що воно не працює. А для них насправді важливий кожен день, тому що в Вовчанську ми бачимо зараз стрічки, так, зараз активний наступ, знову Deep State оновив карту.
Угу.
І якщо твій будинок опиняється вже не по ту сторону, ти вже не можеш претендувати. Тобто для тих, у кого будинки знищені в окупації, програма досі не працює.
І досі не працює. А це теж велика кількість людей, це сотні тисяч. Дивовижно, насправді, як не поспішає вся наша Цифровізація, весь наш цифровий прогрес, як це може бути і досі, якщо у нас така величезна кількість людей, і люди насправді між небом і землею. То виходить, що зараз єдиний такий варіант, як я бачу, поки все це ухвалюється, знаходити просто на своїх знайомствах якихось військових, які саме там, в тому місці, де житло, і з ними якось домовлятись, так?
Ну, як бачимо, і ця схема не працює, тому що міська адміністрація таке відео не приймає. Тобто військові мають їм от напряму дати хіба що це відео. Тому поки що воно якось взагалі заглохло, воно працює от точково, там, я знаю, в Покровську, десь на Сумщині є кейси, де це працює.
Взагалі заглухло. Угу.
Я так розумію, на таких особистих знайомствах і домовленостях міських військових адміністрацій та бригад, які там захищають ті регіони.
Ну, а всі решта виходить просто поза законом.
Тобто всі решта, так. Ну, або от ризикують життям, дійсно їдуть, бізнес на цьому роблять, так? Тобто от ми розповідали про чоловіка в сюжеті, троє людей мені підтвердило, що от місяць він вже зник безвісти, їхав знімати фото.
Угу. Зробив собі бізнес і зник безвісти.
Але це, це теж це така якась відчай, до якого доводить оця система людей, мені здається.
Якось ми прийшли просто в таку точку кипіння, що, здається, вже все википіло насправді. Але тим не менше, якщо ми будемо говорити про це, якщо ми будемо озвучувати, які є варіанти виходу з цієї ситуації, якщо ви знаєте людей, які змогли, якщо ви знаєте історії кричущі, в яких було багато несправедливості, пишіть нам, ми обов'язково будемо розповідати, тому що в усякому разі немає іншого виходу, як все одно удосконалювати цю систему і рухатися далі.
Так.
Я тобі дуже вдячна. Ми будемо тримати на контролі, чекаємо ваших коментарів.
Дякую вам.
Це була «Точка кипіння». До зустрічі.